Слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу всіх присісти. Перед тим, як розпочати пленарне засідання сесії, я хочу всім нагадати, що ще на першій сесії у нас прийнятий регламент, і прошу всіх дотримуватись регламенту. Для доповіді надається до 10 хвилин, для співдоповіді до 7 хвилин, постановка запитання до 1 хвилини, відповіді на запитання до 1 хвилини, час на запитання та відповіді доповідачові до 10 хвилин, заключне слово до 3 хвилин. Всім зрозуміло, всім. На сьогоднішнє пленарне засідання сесії виноситься 10 питань і 11 різне. Зачитувати запитання, чи вони у вас всі є? Хто за те, щоб розпочати пленарне засідання сесії, прошу голосувати. Хто за, хто утримався, хто проти, одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання. Перше питання про внесення змін до рішення сесії від 11.07.24 року за номером 638/2024 року про встановлення місцевих податків і зборів. Інформує Кухарчук Валентина Іванівна, начальник фінансового відділу. Прошу, Валентина Іванівна.
Шановні депутати, дане питання Виникло через звернення Славутського РСТ, які просять встановити пільгу для приміщень, які не використовуються в торгівлі. Так як ми для одної організації чи для одної особи чи категорії не можемо встановлювати ніяких пільг, пропонується на ваш розгляд розглянути пільгу про встановлення 100% пільги для приміщень, які не задіяні в торгівельній діяльності. Але відповідно до Податкового кодексу, стаття 69, пункт 34 Прикінцевих положень Податкового кодексу, це встановлюється лише на період дії воєнного стану і до 31 грудня року, в якому він закінчується. Тому на розгляд ваш встановлення пільги 100% від суми податкового зобов'язання на рік, це від площі будівель оптово-роздрібної торгівлі, яка не використовується для торгівельної діяльності та не здається їх власниками в оренду, лізинг, позичу.
Є в когось запитання до доповідача?
Немає.
Немає. Тоді ставимо дане питання на голосування.
Будьте здорові.
Хто за те, щоб внести зміни до рішення від 11.07.24 року про встановлення місцевих податків і зборів, прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до слідчого питання. Про затвердження звіту про виконання бюджету Улашанської сільської ради за перше півріччя 2024 року. Прошу.
Шановні депутати, у вас також на руках роздана табличка по виконанню доходної частини сільського бюджету є на руках. Рішення з пояснюючою запискою докладно як по доходах, так по видатковій частині бюджету розміщено на сайті нашої громади. В проектах рішень зараз, а після сесії буде там, де рішення нашої 39-ї сесії, можна ознайомитись, прочитати, подивитися, що кого цікавить по кожному розділу, по кожному виду податків. Можливо, є у вас якісь запитання до мене, то щоб я не зачитувала всього звіту, бо це доволі об'ємно, прошу задавати.
Причета.
Є в когось запитання? Звіт був розданий, був на сайті. Нема запитань. Тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити звіт про виконання бюджету Улашанської сільської територіальної громади за перше півріччя 2024 року, прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до слідуючого. Про внесення змін до бюджету Улашанської сільської територіальної громади на 2024 рік. Прошу, Валентина Юріївна.
Шановні депутати, у вас також на руках роздана пояснювальна записка, де детально розписано, які необхідно видатки провести, за рахунок чого. Я коротко скажу, на планово-бюджетній комісії розглядалися дані питання. Вибачте, планово-бюджетна якби по колишньому так привичніше.
Ну так проще.
Так простіше. За рахунок перевиконання доходної частини бюджету по певних видах податків пропонується збільшити доходну частину і відповідно видаткову на 490 тисяч і 5 тисяч 725 гривень 5 копійок. Це надається, значить, інша дотація з місцевого бюджету обласного на покриття витрат на енергоносії для комунальних установ, де проживають внутрішньо переміщені особи. Конкретно не буду зупинятись, на кожному виду податку у вас є у пояснювальній записці. Що стосується видаткової частини бюджету, то теж коротко зупинюсь, бо не всі ж були на комісії. Значить, 25 тисяч звернулися Центр первинної медико-санітарної допомоги на медикаменти для пільгової категорії населення, бо залишилося зовсім мало, ну, така пора, що всі багато хворіють. Відділу з гуманітарних питань 12 тисяч 600 пропонується збільшити видатки на придбання матеріалів для проведення ремонтів шкіл, тут, зокрема, для Миньковецької школи. Для фінансового відділу як головного розпорядника 200 тисяч гривень на виконання програми покращення надання медичної допомоги вторинного рівня жителям Улашанівської сільської ради на ЦРЛ, на енергоносії, своїми словами. 200 тисяч гривень також вже закінчуються кошти на пільговий проїзд окремих категорій громадян. Це орієнтовно до кінця року має вистачити. Збільшення обсягу видаткової частини спеціального фонду, в тому числі за рахунок вільного залишку 10 тисяч гривень звернулася до нас військова частина, ну вони просять, звичайно, більше коштів, але ну, у нас, як ви пам'ятаєте, залишилося 33 тисячі нерозподіленого вільного лишку, і ми запропонували 10 тисяч, вони написали, дали згоду. Відділу гуманітарних питань 38 тисяч 590 гривень, це на програму розвитку освіти, співфінансування субвенції, яка надається на нову українську школу на придбання мультимедійного обладнання, бо не вистачає тих коштів, що виділили, і того співфінансування, що ми виділили, щоб придбати нормальні мультимедійні засоби. Знову ж таки, ці 10 тисяч, що я говорила, це через фінансовий відділ проходить на надання субвенцій для військової частини.
Просимо внести зміни до планових показників доходної частини, зменшити деякі види податків, які не виконуються, збільшити по тих, які виконуються, на загальну суму перевиконання це не має ніякого впливу. Зменшити обсяг видаткової частини на 299, на 200, перепрошую, тисяч. Це відділу з гуманітарних питань. По проведенню поточного ремонту зменшити 200 тисяч і направити їх на придбання мультимедійного обладнання. <clears throat> Тоді відділу з гуманітарних питань оцих
Зараз переб'ю на
відповідальному виконавцю програми направити цих 200 тисяч на придбання мультимедійного обладнання. Внести зміни до планових призначень в межах виділених коштів. 8 тисяч гривень зменшити планові видатки на придбання камери для відеофіксації, було виділено трошки більше, купили дешевше, і направити 8 тисяч на проведення експертизи ПКТ по капітальному ремонту даху Цвітоської амбулаторії, тої, що згоріла. Значить, по відділу з гуманітарних питань зменшити продукти харчування за рахунок того, що склалася економія на 56 тисяч 10 гривень і 42 тисячі з цих грошей, 42 тисячі 80 гривень направити на облаштування системи оповіщення про тривогу та управління евакуацією людей в захисній споруді ПРУ Улашанівського ліцею. І 13 тисяч 930 гривень для того, щоб ввести в експлуатацію дане ПРУ, необхідно заплатити за видачу сертифіката. І, відповідно, дефіцит і профіцит. Ну, крім того, хочу зазначити, що буквально вчора прийшла акт виконаних робіт на Миньковецьку свердловину, необхідно додатково ще 99 тисяч. Крім того, що я зазначила, ми подивимося, якісь переміщення теж зробимо, перевиконання вже буде.
У кого є якісь запитання до доповідача?
Така ситуація.
Нема запитань, ставимо.
Ну так вирівняли ми трошки оці доходи свої, перекидки по цих кодах, як ви сказали.
На даний момент так, Петро Степанович, бо спрогнозувати трохи важкувато, бо
Ні, ну так, як ви бачите, то вирівняли тоді, да?
трошки підрівняємо, бо там бачимо, що вже може не бути. Наприклад, по річному декларуванню до 1 серпня мали вже заплатити. А ми там планували по попередньому рокові, але не все так склалося, як ми планували.
Ну, як завжди, ще в кінці подивимось, да?
Ще в кінці будемо регулювати для того, щоб було якесь виконання. Ну і попрошу депутатів, поки йде про уточнення показників бюджету, подивитися, можливо, хтось ще не заплатив свої платіжно-податкові розрахунки по землі, по нерухомому майну, можливо, родичі, можливо, якісь сусіди на своїх дільницях, щоб не нараховували, бо в межах 60 днів від дня роздачі цих платіжно-податкових розрахунків сплачуються, а після того вже почне нараховуватись пеня.
Добре, дякую.
То, будь ласка, подивіться, хто ще що не заплатив, щоб не було пені і щоб були якісь надходження. На серпень місяць план великий дуже.
У кого ще є які запитання? Нема, ставлю на голосування. Хто за те, щоб внести зміни до бюджету Улашанівської сільської територіальної громади на 2024 рік, прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання. Про схвалення звернення депутатів Улашанівської сільської ради до Голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука, прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, народного депутата Олексія Жмеренецького щодо недопущення зменшення фінансового ресурсу місцевих бюджетів. Прошу, Валентина Іванівна.
Ну, я з вашого дозволу не буду зачитувати, вас всіх є на руках, скажу суть своїми словами. В бюджетній декларації на 2025 рік передбачено, що з місцевих бюджетів, і з нашого в тому числі, буде зменшено відрахування до нашого бюджету податку на доходи фізичних осіб на 4%. У нас спочатку було в бюджетному кодексі зазначено, що 60% відраховується, потім в зв'язку з збільшенням цін на енергоносії, з ростом тарифів нам додали ще 4% від ПДФО на покриття оцих тарифів. І ці всі роки нам надходило 64% останні. І в бюджетній декларації по державному бюджету прогнозують, що заберуть з нас цих 4%. Якщо рахувати по наших доходах тих, ну, спочатку, як робилося звернення, писалося 23-й рік, а порахували, що буде по 24-му році, то і в 25-му році, значить, прогнозується, що це буде близько 2 мільйонів гривень по нашому бюджеті. Це доволі суттєва сума для нас. І разом з тим просимо повернути нам військове ПДФО, бо якщо рахувати теж по 23-му році була одна сума, подумали, рішили, що внести за 7 місяців 24-го року, якщо брати по власних наших надходженнях, до наших власних надходжень, той податок, який би мав надійти, то це 61,3%. То це доволі суттєва сума і просимо підтримати таке звернення, раптом вийде.
У кого є якісь запитання, якісь пропозиції по даному зверненню?
Ну.
Нема, ставимо на голосування. Хто за те, щоб схвалити звернення депутатів Улашанівської сільської ради до Голови Верховної Ради України, Прем'єр-міністра України і народного депутата України від нашого округу щодо зменшення фінансового ресурсу місцевих бюджетів? Прошу голосувати.
Щодо недопущення.
Недопущення зменшення.
Дякую. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання. Про безоплатну передачу у державну власність комунального майна Улашанівської сільської ради в умовах правового режиму військового стану. Прошу, Валентина Іванівна.
Ну, також дане питання розглядалось на комісії і пропонується погодити передачу дизельного пального Євро 5 в талонах 1100 літрів на суму 59 тисяч 268 гривень. У вас там на руках, да, талончик?
Угу.
Ну, відповідне рішення не буду зачитувати.
У кого є які запитання?
Нема.
Нема. Хто за те, щоб безоплатно передати у державну власність комунальне майно Улашанівської сільської ради в умовах правового режиму військового стану, прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дякую, дякую, Валентина Івановна. Переходимо до слідуючого питання. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Доповідає Хоменко Віктор, головний спеціаліст, державний інспектор з контролю та використання та охорони земель. Прошу.
На розгляд сесії виноситься питання про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Прошу затвердити технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки і земель промисловості для розміщення експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд будівельної організації та підприємств. Код цільового 1103 площею 01639 га. Кадастровий номер всі бачите, зачитувати не буду. Нормативна грошова даної земельної ділянки складає 184 тисячі 271 гривню 31 копійку. Дане питання було узгоджено на комісії.
У кого є якісь запитання до доповідача? Немає. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки? Прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання про затвердження документації землеустрою та передачу земельних ділянок у власність на територію Улашанівської сільської ради. ОЖБ «Паї», прошу.
На розгляд сесії виноситься питання про затвердження документації землеустрою та передачу земельних ділянок у власність на території Улашанівської сільської ради ОЖБ ПАЇ. Прошу затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, код цільового 0201 та передати у власність наступним громадянам. Є потреба перераховувати?
У нас це
Слухаємо запитання.
Кажу, у нас є все, що враховано.
Пункт другий. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва з цільовим призначенням 0101 та виділити натурі на місцевості Татарук Олені Вікторівні, жителька села Миньківці.
Є запитання до доповідача?
Є у нас.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити документацію землеустрою та передачу земельних ділянок у власність на території Улашанівської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання. Про надання дозволу на виготовлення документації землеустрою. Паї. Прошу.
На розгляд сесії виноситься питання про надання дозволу на виготовлення документації із землеустрою паї. Прошу надати дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва з цільовим призначенням 0101. Перелік ви маєте, якщо є потреба, можна перерахувати.
Є в когось запитання до доповідача? Це сугубо надається дозвіл на виготовлення документації на паї, які були раніше переоформлення спадщини.
Переоформлення спадщини.
Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб надати дозвіл на виготовлення документації землеустрою паї, прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання про затвердження проекту угоди про партнерство та співпрацю. Прошу.
На розгляд сесії виноситься угода про затвердження проекту угоди про партнерство та співпрацю. Прошу затвердити проект угоди про партнерство та співпрацю між Улашанівською сільською радою та громадською організацією Улашанівські рибалки. Дана угода була погоджена на комісії. Угоду ви всі маєте, якісь є питання, можливо.
Вивчили, в кого є запитання до доповідача? Бо це дуже на комісії у нас були трошки питання, ще вивчили. Петро Степанович, ви як?
Я дивлюся, чи те питання врегулювали.
Пункт 4.2.4 забрали ми його, так.
4.2.4.
4, 2, 4.
В проектах, може, і не забирали вас.
Може, не передрукували, ну
Вам видавалось раніше ще на комісії.
Проект той, що лежить, є.
є 424.
Значить, ну, будемо
Ну,
Ну, ви зрозуміли, ми врахували.
врахувати, що ми врахували.
Ви будете підписувати, бо ви тим більше.
Да.
Ми, Петро Степанович, ми врахували, забрали цей пункт.
Ні, ну ми врахували. Все, питань нема.
Кого ще якісь запитання є?
У нас же є, я кажу, такі відносини нормальні, це ж не то, що ми.
Немає. Хто за те, став на голосування, щоб затвердити проект угоди про партнерство та співпрацю, прошу голосувати.
Да. Я остався більшим цього.
Хто за? Хто утримався? Хто проти? Рішення прийнято. Дякую.
Всім дякую.
Дякую, Віктор Леонідович. Переходимо до слідуючого питання.
А?
Про затвердження порядку відшкодування витрат на проїзд педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти Улашанівської сільської ради інформує Бойчак Дмитро Володимирович, заступник сільського голови з питань діяльності.
Я ще одне питання, я вибачаюсь, Дмитро.
Запис.
По тому питанню, що приймали.
Кажіть.
Я от не сказав, як конфлікт інтересів в цьому питанні мій є чи нема?
А який у вас це, що ваше особисте?
Ні, то я ж так кажу, да?
Я думаю, що тут
Я думаю, то, що ні, да? Але я перепитав, щоб не...
ну, заявити заявили, добре.
А?
заявили вже.
Ви заявили, що є у вас можливий конфлікт інтересів.
Добре, що це, да, щоб...
Я думаю, що це ж не ваше особисте, це що ви є голова спілки тільки.
Ні. То я теж думаю, але я запитав, думаю, щоб не було якого тертя.
Добре. Да.
Да, хорошо.
Прошу, Дмитро Володимирович.
Я вибачаюсь, Дмитро Володимирович.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься питання про затвердження порядку відшкодування витрат на проїзд педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти Улашанівської сільської ради, які я вас дуже прошу підтримати. Порядок денний, порядок у вас, мабуть, є цього.
Угу.
Якщо є якісь до мене запитання, я прошу відповіді дати. Ну, на комісії я вам доповідав, можливо, когось не було. Цей порядок більше відноситися буде до <clears throat> Улашанівського ліцею імені Володимира Марковського, тому що підприємець знаходиться не на тій групі, який не хоче з нами працювати по перерахунку. Через те тут вчителі будуть здавати квитки, і потім буде авансовий якийсь звіт. І ті, що було зауваження, підтримую, значить, контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію та заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Дмитра Бойчака, організацію виконання на головного спеціаліста-бухгалтера відділу з гуманітарних питань виконавчого комітету Улашанівської сільської ради Оксану Базан. Прошу підтримати.
Є в когось ще запитання якісь до доповідача?
Немає.
Комісію.
Комісію, голова комісії сказала. Да, там сказали голова.
Тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити порядок відшкодування витрат на проїзд педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти Улашанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за, хто утримався, хто проти? Рішення прийнято. Дякую. Дякую, Дмитро Володимирович.
Від імені вчителів всім дякую.
Так, нами розглянуті всі питання, які планові виносилися на сесію. В різному в когось є якісь запитання, якісь? Немає?
Там одне питання вискочило, я чув, що це.
Кажіть.
Про безоплатну передачу. Запитали військова частина, яка?
Номер військової частини вам не може.
Ні, я бачу, а чи в мене щось не дописано, не...
Не можна вказувати.
Да? Ні, ну проскочило таке питання, то я задаю, щоб все було, да.
Вибачте, читачі номера військової частини, тим більше йде запис, яка буде оприлюднюватись, ми не можемо її.
Все.
Хто кого конкретно з депутатів інтересує, підійдіть до бухгалтерії, побачите, ну не будьте, не фотографувати, не записувати.
Все. Пояснення почули. Все.
Когось із депутатів, із присутніх є зауваження до ведення сесії, може кому не надали слово чи ще щось?
Немає.
На цьому дану сесію
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Усім дякую.
Микола Васильович, можна оголошення 10?
Будь ласка.
2 хвилини.